Вітання, шановні колеги. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочнемо з невеличкого коментаря головного тренера стосовно сьогоднішньої гри. Після цього ви зможете задати свої питання, але, будь ласка, перед цим представляйтеся та називайте ваше видання. Дякую. Олександр Володимирович.
Доброго дня, вітаю всіх з завершенням чемпіонату. Він був непростий. Якщо підводити деякі підсумки нашого виступу, то весняну частину ми провели на, в принципі, гарному рівні з 16 матчів, якщо не брати до уваги 4 матчі, які відбулися під моїм керівництвом в осінньому періоді, ми виграли 13-1, програли 2, зіграли внічию. Вважаю, що це досить непоганий результат. Безумовно, намагатимося будемо вигравати кожен матч. І до цього я, в принципі, завжди налаштовую своїх гравців. Це відбувалося і сьогодні, і напередодні, готуючись до матчу. Ми розуміли, що у команди «Рух» свої завдання, але ми не маємо ніколи втрачати своє обличчя.
Переходимо до запитань, будь ласка, Назар Шмигаль.
Сьогодні грали ті футболісти, які впродовж сезону менше отримали ігрової практики. Забив дебютний м'яч Самба Діало. Так, хотів дізнатися його роль в команді зараз і на якому етапі взагалі його впевненість.
Ви бачили, що коли були можливості, ми давали йому ігровий час, він виходив на заміну. Сьогодні я розумів чудово, що багато гравців, яким треба було дати можливість зіграти, щоб вони мали можливість себе проявити, показати свої кондиції і дати нам роздуми стосовно їхнього майбутнього в команді і як вони готуються. Я дякую їм за професіоналізм при підготовці до цієї гри. Ви знаєте, виходити грати останню гру, коли вона нічого для нас не вирішує, це досить складно. І тому я подякував своїм гравцям за те ставлення і за їхню роботу, яку вони провели при підготовці і в сьогоднішньому матчі. В перерві ми планували ті заміни, які зробили. Замість Буяльського випустили Царенка. Він багато пропустив, на жаль, в нього було ушкодження. Ми дали можливість в другому таймі вийти Малишу, в нього була серйозна травма, операція, відновлення непросте. Але останнім часом він себе дуже добре проявляв в тренувальному процесі і ми просто зобов'язані були дати йому час. Ми дали відпочити Кабаєву, який провів багато матчів Караваєв, Біловар, в нього він хворів, так само відновлення було непросте і з антибіотиками. Випустили його в минулому матчі, а в цьому зі стартових хвилин вже в другому таймі він підійшов і каже: все, Володимир, я більше не можу. Це було зрозуміло, ми до цього були готові і випускали вже по ситуації. Тому той же ж Беніто добре зіграв цю гру, проявив свої якості Самба. До речі, гол, який він забив, це була настанова перед грою, ми про це домовлялися, ми це напрацьовували. І молодці хлопці, що я можу сказати.
Наступне запитання, будь ласка. Олександр Попов.
Розкажіть, будь ласка, про плани на міжсезоння, коли відпустка закінчиться, де збори, коли збори, мабуть, після закінчення зборів команда відразу на перший матч кваліфікації Ліги Чемпіонів без повернення до Києва?
Ну, попередній план, в принципі, зміни можуть бути. Команда, гравці, які будуть залучені в матчах в товариському турнірі Олімпійської збірної, поїдуть на турнір, який в Марселі буде відбуватися. А потім ми, безумовно, дамо їм трішечки відпочити. Команда планується зібратися 23 числа. Будемо дивитися, бажаємо успішного виступу в нашій національній дружині і будемо дивитися, коли вони закінчать, для того, щоб розуміти, скільки дати відпочити гравцям, які залучені в лавах національної збірної і які будуть на турнірі в Марселі, тому що у нас ще Олімпіада попереду, і багато гравців є кандидатами в олімпійську збірну. Тому непросто, але 23 числа заплановано збір команди, заплановано медобстеження, яке мають пройти хлопці, які будуть наразі доступні і готові в тренувальному процесі. Десь всередині числа 7 у нас заплановано виїзд далі в Австрію на збори, де будуть в матчі, і матчі в тому числі, і тренувальний процес. І вже, я думаю, що з Австрії ми будемо їхати на відбірку, на кваліфікаційні матчі.
Чи є ще запитання? Тоді всім дякуємо. На все добре.
Дякую, гарного, тихого вам спокійного дня і вечора. Слава Україні!
Дякую.